Понад п'ятдесят відсотків інтернет-магазинів в Україні зроблені на платформі Prom. Якщо ви теж належите до цієї спільноти, я вас вітаю. Вітаю з тим, що платформа подбала про те, щоб Google Analytics встановлювалася на ваш сайт максимально легко і швидко. Як це зробити? Показую у цьому відео. Перше, що необхідно зробити, це знайти ідентифікатор вашої аналітики. Якщо у вас аккаунт щойно створений і ви ще його не встановлювали на жоден сайт, то це знайти досить просто. Заходите на аналітику і на першому ж екрані ви побачите ідентифікатор, з яким потрібно буде працювати. Якщо такого вікна у вас немає, вам потрібно зайти в адміністратор в лівому нижньому куті, знайти в вікні, що відкрилося, потоки даних, і вибрати необхідний потік. Саме тут знаходиться ідентифікатор аналітики, з яким ви можете працювати. Його потрібно скопіювати і вставити у необхідне поле на платформі Prom. В кабінеті Prom зліва знаходимо пункт Аналітика, натискаємо на нього і вибираємо пункт Інструменти веб-аналітики. У полі, яке називається Підтвердження для Google Аналітики, необхідно вставити ідентифікатор Google Analytics чотири. Після цього натискаємо Зберегти всі зміни. Все, я вас вітаю, аналітика встановлена на ваш вебсайт. Ось так легко і просто встановлюється аналітика на сайт, який зроблений на Prom. Було корисно, ставте лайк і очікуйте наступні наші відео. До зустрічі!